На чемпіонаті Європи зі стрибків на батуті, що проходив у Португалії, херсонець Максим Волянський завоював путівку на Європейські ігри. Це стало можливим завдяки четвертій сходинці в індивідуальній програмі. За крок до п'єдесталу пошани підопічний заслуженого тренера України Ігоря Молчанова поступився британцю. Окрім вище згаданого, майстер спорту міжнародного класу разом з харків'янином Дмитром Бідєвкіним посіли сьомий рядок у синхроні. На рахунку спортсменів, які у парі виступають вже 4 роки, Кубок світу 2012-го. Загалом на змаганнях виступило більше 500 учасників з майже 30 країн світу, з них 23 українця. Окрім Волянського, команду від Херсона представляло ще двоє, проте вони показали себе менш яскраво. Микола Просторов настрибав на 21 місце в індивідуальному заліку та на 16 у синхроні. На рядок нижче у цьому виді за програмою юніорів опустився Богдан Шупер. В одиночному протистоянні він зупинився ще на стадії кваліфікації, взявши аж 47-му позицію. Тож серпнева літня олімпіада мине без нашої участі. Загалом же українська збірна додому повернулася з 7 нагородами, серед яких одне золото.